На святкування Дня польського міста Коніна мер Йозеф Новицький запросив делегації міст-побратимів із Литви, Латвії, Молдови, Росії та України. Вшанувати свято поїхали представники Чернівецької міської ради. В складі делегації була і наша знімальна група. Про все, що бачили на власні очі, вони розкажуть у наступному сюжеті.
Конін – місто-побратим Чернівців. Відносно маленьке, населення трохи більше 80 тисяч і затишне. Тут по-європейськи чисто та зелено. Що одразу кидається в очі – ідеальні дороги з яскравою розміткою та багато квітів, ледь не на кожному будинку. Ніби такі ж, як у нас дев'ятиповерхівки, тут акуратно пофарбовані та з однаковими балконами. А ще гуляючи цим польським містом, одразу помічаєш відсутність електричних дротів, усю проводку ховають під землею. Та майже ніякої зовнішньої реклами на вулицях. Польща вступила у Євросоюз у 2004-му. За цей час у них стався колосальний прорив. Мер Коніна Йозеф Новицький зазначає, розвиток міста – це щоденна колосальна праця.
Do przeobrażeń zarówno w sferze gospodarczej, jak i w sferze życia tego samorządowego trzeba się bardzo długo przygotowywać i ja dziękuję za te miłe słowa, ale mówię
Це надзвичайно велика праця з дня на день, з тижня на тиждень, але нам багато чого потрібно зробити. На розвиток міста впливає чимало факторів – і ставлення самих мешканців, і, звичайно, місцева влада. Владі потрібно навчитись дослухатись до містян, а не диктувати свої умови.
Чимало коштів польські міста вкладають в сучасні енергоефективні проекти. До прикладу, всі світлофори живляться від сонячних батарей.
o efektywność energetyczną.
Що стосується енергозберігаючих джерел, ми запроваджуємо широку програму, що має назву «Джерела енергії, які відновлюються».
U nas bardzo szeroki program realizujemy, który się nazywa Odnawialne źródła energii.
Але є ще дещо, над чим ми зараз працюємо дуже ретельно.
Można to powiedzieć najprościej, naturalne źródła energii.
Ми знайшли у нашому місті справжній скарб, якого немає в інших – термальне джерело, температура води в якому 98 градусів.
To, o czym pani mówiła, to są ogniwa fotowoltaiczne, dość powszechne już w naszym kraju stosowane.
Ми зараз обговорюємо проект по побудові першої в Польщі електростанції на основі цього джерела, а також хочемо побудувати там оздоровчий комплекс, адже вода містить дуже багато мінеральних корисних речовин.
Ale jest u nas coś innego w Koninie, o czym chciałbym powiedzieć.
На день міста була неймовірна спека, тому гостей запросили відвідати центр розваг у приміщенні. Єдиний у Європі подібний парк макетів «Мікроскала». Тут у мініатюрі, у найменших дрібницях відтворені сцени з відомих фільмів, яскраві історичні події, наприклад, Берлінський мур, або висвітлені цілі епохи. Улюбленою іграшкою дитинства Маре Гашневича була електрична залізниця. Коли в нього народився син, він подарував йому таку ж. Проте виявилось, що нове покоління цікавиться лише комп'ютерами.
A mnie to wciągło na nowo, tak?
А я повернувся до свого хобі – будувати макети, колекціонувати залізні дороги, і моя дружина одного разу сказала: треба щось з ними робити, і ми зробили.
I zacząłem kolekcjonować najpierw kolejki, budować jakieś małe makiety. No i żona po pewnym czasie stwierdziła, że coś muszę.
Так з'явився перший у Європі парк макетів, але засновник планує піти далі і відкрити ще 3-4 у Польщі. Колекція має бути мобільною, аби можна було перевозити макети з одного парку в інший. Нинішня ж експозиція налічує близько 30 екземплярів.
To jest może tak, jeśli chodzi o unikalność tego miejsca, to nie dotyczy to tylko Konina.
Наші макети ми створювали протягом 3 років. В мене були помічники, деякі з них професіонали, деяких треба було вчити.
Jest to na pewno pierwszy park tego typu w Polsce, a również rozpisaliśmy konkurs na to, żeby ktoś nam znalazł podobne miejsce w internecie w Europie.
Ми постійно створюємо щось нове. Зараз, до прикладу, працюємо над проектом про трагедію 11 вересня 2001 року – атака на World Trade Center.
Ввечері всіх жителів та гостей Коніна запросили на концерт відомої у Польщі групи «Перфект» в амфітеатрі під відкритим небом. З відповідним візитом польська делегація пообіцяла завітати до Чернівців на святкування Петрівського ярмарку, який відбудеться вже цими вихідними. Любов Мочалова, Максим Демко з міста Коніна. Спеціально для телеканалу «Чернівецький промінь».